Добрий вечір, до вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, є постійної профільних комісій і депутатських фракцій. Ми з'ясовуємо, наскільки ефективним є депутатський корпус шостого демократичного скликання щодо реалізації своїх передвиборчих обіцянок і виконання програм соціально-економічного розвитку. Чи здатний він ухвалювати такі рішення, які сприяють удосконаленню місцевого самоврядування і покращенню добробуту людей? Відповідь на це запитання частково дала восьма сесія Франківської міської ради. Упродовж двох пленарних засідань депутати ухвалили низку проєктів рішень у сфері економічної та бюджетної політики Івано-Франківської мерії. Оглядачі вказують на конструктивну співпрацю галузевих управлінь виконкому та профільних депкомісій міськради. Відтак, без зайвих дискусій депутати дали добро на пролонгацію уже традиційних програм про будівництво і реконструкцію дитячих спортивних та ігрових майданчиків у мікрорайонах міста, про реалізацію молодіжної політики, про цивільний захист населення Івано-Франківська, про профілактичні заходи щодо покращення криміногенної ситуації, про оптимізацію процесів оподаткування місцевої економіки. Загалом в порядок денний восьмої сесії було внесено близько півсотні проєктів рішень, які, по суті, розширили оперативний простір для роботи виконавчої влади в поточному році. І докладніше про перебіг восьмої сесії Івано-Франківської міської ради ми сьогодні будемо говорити з її депутатом, секретарем депкомісії з питань соціально-економічного розвитку, інвестицій та туризму Світланою Оришко. Вона входить до складу фракції «Свобода». Добрий вечір, пані Світлано.
Добрий вечір, пане Михайло.
До речі, фракція «Свобода» одна з небагатьох, яка витримала норми гендерної політики. З-поміж інших фракцій у її рядах аж шість жінок-депутатів. Як вони себе, до речі, почувають серед білих комірців, а як вони реагують, чи їх не бентежать, а, скажімо, ті дискусії, які започатковують, скажімо, чоловіки-депутати Роман Онуфрій, Володимир Стасюк, Володимир Чорноус.
Ну, це дуже цікаве питання, і можна його почати з того, що навіть в цій студії жінка-депутат є вперше. Це вже є великим прогресом те, що звернули увагу не тільки на чоловіків, але й на жінок, які також хочуть внести свою лепту в розвиток міста Івано-Франківська. В таких країнах навіть можна зробити таку аналогію, як скандинавські країни, більше тридцяти відсотків жінок входять в парламенти, і ми бачимо, на якому рівні знаходиться розвиток цих міст і цієї країни. Соціально-економічні програми також мають дуже велику підтримку там в жіночої статі. Ну, згідно нашої е, сесії, так, десь, знаєте, ми ведемо конструктивну бесіду з різними депутатами, і наше спостерігання за виступами, за висловами, за поведінкою – це десь наш досвід, який ми мусимо собі набути. В сесійній залі відбуваються різні дискусії. Тому жінки, як правило, на даний момент ще не вступають в різні дискусії, бо ми надаємо це право поки що чоловікам. Але вони нехай не думають, що це буде так завжди. Треба набратися певної професійності, певної категорії знань також, тому що три місяці для нас, молодих депутатів, це також малий ще також термін. Але ми над цим працюємо і ведемо політичну роботу не тільки на сесії, але й в депутатських комісіях і фракціях.
От, до речі, ви є третьою особою в галузевій комісії. Чи іншим жінкам-депутатам теж вдалося закріпитися на таких ключових ролях в представницькому органі Івано-Франківська?
Якщо говорити вже детальніше, то практично кожна комісія має жінку-депутата в своєму складі. Ну, чисельність наших жінок, які входять до Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це шість чоловік. І ще одна тільки фракція в сесійній залі, яка також дотрималась десь гендерної політики, це «Удар». Там п'ятдесят на п'ятдесят, одна жінка і один чоловік. Тому ми десь підтримуємо цю позицію. І згідно комісій, у нас люди займають хороші позиції, і в основному жінки, тому що у нас депутат є Оксана Савчук, яка є головою постійної депутатської комісії з питань освіти і молоді. Також є секретарі комісій.
Ну, жінки-депутати найкраще напишуть, очевидно, протокол засідання тієї чи іншої комісії.
Ну, ви знаєте, до, до повноважень секретарів, так, ми детально все описуємо, кожен виступ і кожен вислів, який був.
Вони більш відповідальні.
І, але в обов'язки секретаря не входить тільки технічно оформляти документи. Ми абсолютно виконуємо всі рекомендаційні характери, організаційні характери, вступаємо в бесіди, в дискусії обов'язково.
В дискусії, очевидно, внутрі комісії.
Ми приймаємо участь у обговоренні всіх питань, ми приймаємо участь в голосуванні, ми зустрічаємося з начальниками управлінь, ми зустрічаємося з посадовими особами, які також десь збір первинної інформації для нас є також той делегований комісією.
Пані Світлано, які особливості програми модернізації дитячих ігрових і спортивних майданчиків? Я е, принагідно зазначу, що її в дві тисячі сьомому році розпочав міський голова Віктор Анушкевичус, а ви, очевидно, пам'ятаєте, як під час місцевих виборів на фоні цієї програми піарилися дуже багато кандидатів, які йшли в місцеве самоврядування, і взагалі такий був ажіотаж довкола реконструкції цих майданчиків. Як вона виглядає, скільки їх буде зроблено впродовж цього року і звідки буде фінансування?
В першу чергу, дійсно, і це наболіла тема для міста. Звернули увагу на дитячі майданчики тільки перед виборами, коли була гарно розроблена піар-кампанія на цих майданчиках. Ці майданчики були зроблені, але певні політичні сили, вони їх робили не всі з певними вимогами. Є певні стандарти до організації цих майданчиків. І безпечні умови перебування на цих майданчиках наших дітей. Це також є певна і загроза, і позитив. Але для обслуговування цих майданчиків також є певні критерії, куди діти той майданчик після того, як нам його надали і його зробили. Є десь пропозиція надати на баланс ЖЕКу, але знову ж ЖЕКу потрібні додаткові кошти, щоб обслуговувати ті майданчики, перевірити.
Вони зараз перебувають на балансі відділу молодіжної політики, наскільки я пам'ятаю.
Так, але нема куди їх тепер діти, тому що для, за ними потрібен технічний догляд і постійна перевірка, в якому технічному стані вони знаходяться. Певні політичні сили не передбачили те, що ми будемо з ними далі робити. В цій програмі дуже гарно і чітко висвітлено проблема і перспективи сорока майданчиків, які будуть в майбутньому збудовані. І також ми винесли вже в так, в житлових кварталах і мікрорайонах міста.
Це в житлових кварталах і в мікрорайонах міста.
І також було в сесійній залі прозвучали такі моменти, які ми десь лобіюємо, що не тільки дитячі майданчики, які знаходяться в мікрорайонах міста, а також у нас є садики, де ходять наші діти, і ми прекрасно знаємо, в якому стані знаходяться там дитячі майданчики, що їх практично немає, і треба ставити це питання для їхній розвиток так, так само. І є ще одна наболіла тема – це дитячі спортивні майданчики, які розташовані у нас також в певних мікрорайонах міста. Вони знаходяться в жахливому стані. Їх або реконструкція.
Їх підлітки перетворили у футбольні поля.
Так, і це добре, що якщо що футбольне поле, якщо воно взагалі не занепадає, невідомо, що там робиться. Тому в цьому плані також у нас є така робота і бесіда відносно їх реконструкції і модернізації.
Пані Світлано, я переглядав ваші інтерв'ю для ЗМІ і звернув увагу, що ви маєте суттєві зауваження до програми соціально-економічного розвитку Франківська дві тисячі одинадцять. Зокрема, ви вважаєте, що галузь туризму е, треба активізувати, і вона, на вашу думку, повинна е, займати ключову роль в економічній структурі Івано-Франківська. Тобто ви не виключаєте кращої туристичної перспективи Івано-Франківська, якщо ця програма буде покращена от з боку депутатів, професійно. Я знаю, що ви працюєте у сфері туризму. Ви вважаєте, що цю програму необхідно все-таки покращити її зміст і характер, так?
Так, ця програма, вона на даному моменті, на даному етапі, вона має суто такий описовий характер. Для того, щоб були здійснені заходи, ми маємо мати фінансування. Згідно з фінансуванням ми вже можемо дійсно подивитися, куди ми зможемо і на що направити ті кошти. Але говорячи про розвиток туристичної галузі, ми, ми хочемо десь зробити наше місто містом туристичним. І багато що робиться в цьому плані. Ну, е, все-таки ті заходи, які робляться, вони є недостатні. Давай.
Дехто вважає, що туристична галузь – це є турфірми.
О, ви знаєте, це дуже хибне враження, тому що туристичні фірми, оператори і агенти, вони являються суб'єктами підприємницької діяльності, вони являються приватними або фізичними або юридичними особами, які не можуть конструктивно дивитися на проблеми, які існують в місті, бо вони не, десь не зацікавлені йти на співпрацю, бо бачачи, що нічого не робиться і не фінансується. Згідно заходів, які би мали бути, на нашу думку, в першу чергу прийняті, це покажіть мені в місті Івано-Франківську один громадський туалет або стоянку для автобуса, який привозить туристів. Практично стоянки для автобусів перетворені тепер в стоянки автомобілів. Жодний автобус не має де їх висадити. В першу чергу. В другу чергу, де громадські туалети? Ми про це постійно говоримо.
Автобус екскурсійний не має куди під'їхати.
Екскурсійний автобус не має куди під'їхати, відповідно, висадити. Давайте візьмемо приклад міста Львова. Там є конкретно виділене місце, куди приїжджають всі автобуси, де люди виходять, туристи, і вони вже пішими екскурсіями проходять центром міста. Відповідно, кожна екскурсія має свій піший маршрут, і вона вже десь забезпечена і безпекою. Автобус не лізить там, де є піші зони, там, де є автомобіль, автомобілі нагромаджені. Є десь в цьому плані робота. Я думаю, що нам добре би було десь взяти такий приклад. Ще дуже гарним би було таким акційним моментом це розвиток інформації про певні маршрути, які би ми могли розробити і які вже є розроблені в нас в місті Івано-Франківську. Ці маршрути, вони повинні включати як історичну цінність, як якісь розваги, так і заклади розміщення, так і атракційні моменти, які би могли десь залучити туриста в моменти. Нашою пропозицією, згідно цього стратегічного плану, було влаштування <clears throat> такого маленького містечка, ну, не треба говорити гуцульського, тому що в нас є багато меншинств, в центральній частині міста. На суботу-неділю могли би приїхати, знаєте, туристи. Відповідно, відпочиваючи в нашому регіоні, і десь побачити, що це є і як воно відбувається.
Пані Світлано, міська рада також ухвалила рішення про призначення кожного депутата уповноваженим представником того чи іншого комунального підприємства. Я так розумію, що він буде представляти а, ці комунальні підприємства вже на, на сесійних засіданнях. А чи можна вважати таке рішення чи таку постановку питання як а, одних, одним із заходів от, реформування житлово-комунального сектора? А ця програма була ухвалена на сьомій сесії. Чи це можна взаємопов'язувати?
Так, це, безумовно, один із етапів реформування управління житлово-комунального майна, тому що ми прекрасно бачимо реальний приклад водоекотехпрому. Людина, управлінець, вона не була десь компетентна в тих питаннях, які були їй поставлені в сесійній залі. Прийняли відповідне враження було про неї, що це не фахівець, не професіонал. І для того, щоб ми могли десь забезпечити і передбачити такі, не було допустити таких умов, в сесійній залі було прийнято рішення по певним корпоративним правам. Міська рада має свої корпоративні, корпоративні права в певних товариствах з обмеженою відповідальністю, в відкритих акціонерних товариствах. І були люди, які з міської ради, які представляли цю частку в цьому, в цих підприємствах. Міська рада прийняла наступне рішення, що ці люди, які будуть вповноважені бути наглядовими людьми в цих підприємствах, будуть із числа тих людей, які буде затверджувати як міський голова, так і в сесійній залі будуть затверджені депутатами. Також було до рамка цього ж рішення, було прийнято рішення, щоб ці, ці люди, які будуть вибиратися на керівні посади підприємств, також і комунальних підприємств, не тільки ті, які мають корпоративні права, щоб вони відповідали певним показникам економічної ефективності, потім управлінським певним критеріям.
Тобто кадрові призначення будуть проходити через уповноважених депутатів теж, так?
Кадрові Так,
Крім галузевої комісії.
крім галузевих комісій, також в сесійній залі ми повинні володіти інформацією, що це за людина, які є з чітким представленням економічного плану розвитку даного підприємства. І, чи цей буде план виписаний на рік, чи він буде на півроку виписаний, це вже відповідно встановиться в сесійній залі. Але людина, управлінець, має мати чітку, відчувати чітку систему відповідальності за то підприємство, яке бере, за тих людей, яким вона надає роботу, і відповідно перед тими мешканцями, якому вона надає послуги.
Пані Світлано, восьма сесія міської ради також вносила великий земельний блок питань для розгляду. Однак чимало проєктів рішень все-таки не мали схвалення або були відхилені депутатським корпусом. А в чому причина, чому ці питання не пройшли, бо дуже багато з них десь впливало на дохідну частину міського бюджету, в тому числі і бюджет розвитку.
Чому виникає така картина згідно земельних питань? В першу чергу те, що є питання, які тягнуться вже дуже багато років. Вони є складні, вони є дуже проблематичні, ці питання. І ці питання не вирішуються от однією сесією, ні двома. Відкладено було дуже багато доопрацьов-, доопрацювання цих питань. Тому що, щоб вивчити, які є там підводні течії, чому вони не приймалися стільки років. Там є судові засідання, там є судові справи, там є спори різного характеру.
Ну, вони тягнуться ще з попереднього скликання.
Тому тягнуться дуже-дуже великого скли-, дуже великий термін вони тягнуться.
Вони мають довгу бороду.
Тому так, їх так називають десь між нами, що вони є питання з бородою.
Питання з бородою.
Також наступним був таким кроком, що тільки в березні, в середині березня був ухвалений закон про містобудівельне обґрунтування, де, відповідно, ті землі, які знаходяться в дачних участках або дачних кооперативах, мають зовсім інше трактування, зовсім інше їх можна відвести. Для того, щоб не виникло потім в подальшому проблем з земельними питаннями, десь земельна комісія прийняла таке рішення, що краще доопрацювати до розтлумачення цього закону, до його представлення, і, відповідно, старий закон вже припинив дію, новий закон ще не ввійшов, бо немає його роз'яснення. І
Чи, пані Світлано, чи в цьому земельному блоці проходило питання от, перспективи мікрорайону Черешеньки? Ви знаєте, це теж виділялися земельні ділянки для того, аби там освітяни, працівники культури мали змогу розбудувати свої такі маленькі котеджі.
дане, дане питання є на опрацювання, тому що також там, ви знаєте, в першу чергу це є комунікації, які мають бути підведені в даний район, також є дуже проблематичні. Тому це питання десь воно опрацьовується на даний момент комісією, і я думаю, що ближчим часом ми будемо мати результат даного питання.
Зрозуміло. Пані Світлана, яку оцінку ваша комісія галузева дає, власне, тому, аби Хриплинський промвузол дійсно зробити ефективним інвестиційним проектом? Чи комісія має якісь суттєві застереження щодо перспективи Хриплинського промвузла?
Сьогодні зранку навіть до нас на комісію було подано така інформація, щоб включити одного із члена наших комісій в робочі групи, які будуть розглядати не тільки інвестиційні проекти, але і соціально-економічний розвиток промислової зони в Хриплині. І ми десь делегували нашого голову комісії в Олександра Бубина в цю робочу групу.
Олександра Бубіна.
І його, відповідно, його буде цікавити це питання, і ми потім будемо його розглядати в нас на комісії. Згідно розвитку, ми знаємо, що є вже певні інвестиційні пропозиції, які би мали е, подальше втілення в даній зоні. Відповідно, треба щось робити, треба розширяти межі міста. Цей е, Промзона, вона вже практично не діюча. Для того, щоб її якось переробляти в певний район, який для нас би, для міста був би актуальний, ми змушені це робити, і ми маємо це робити, тому що економічний розвиток, він також для нас є актуальний.
А розширяти межі Івано-Франківська важко, бо в потилицю дихають сусідні райони, це Тисменський район, з, з іншого боку приміські села теж не хочуть йти на такі компроміси з приводу розширення земельних угідь Івано-Франківська, правильно?
Які також хочуть. Так, так.
Пані Світлано, також міська рада ухвалила низку заходів щодо святкування чергової річниці з часу заснування Станіславова Івано-Франківська. Як ви оцінюєте перебіг цієї дискусії, яка відбувалася вже на фініші другого пленарного засідання восьмої сесії міської ради?
Ну, є дійсно запропоновані заходи, які будуть десь проводитися до триста п'ятдесятиріччя святкування міста Івано-Франківська. Але я би ці заходи розділила на два блоки. Перший блок – це ті, які будуть фінансуватися з міського бюджету. І другий блок – це той блок, який буде фінансуватися з нашої рекомендації міністерствами. Уже вчора в міністерство відвезли певні проєктні документи і план заходів, який був затверджений в засіданні місько-, в засіданні сесійному. І вже тепер на розсуд міністерства будуть виділятися кошти на певні заходи. Згідно цих заходів у нас велася дискусія в сесійній залі, тому що ці заходи, які передбачені фінансуванням міністерством, вони мали вже мати підготовлені проєктні документації. Там закладені такі великі масштабні проекти.
Це стосувалося також і такого масштабного проекту, як Палац спорту.
Так, палац спорту хотіли, була пропозиція зняти з переліку цих питань, цих заходів, тому що на нього потрібно ще виготовити було проєктну документацію, яка би мала бути вже представлена. Ну, так як це є стратегічним і дуже великим кроком розвитку нашого міста Івано-Франківська, в сесійній залі було прийнято, що нам це потрібно. І все-таки депутати відстояли, щоб палац спорту не був знятий з плану дій згідно святкування, і він залишився в цих планах дій. Вони, ця пропозиція пішла в міністерство, надіємося, що вона буде мати підтримку. А інші пропозиції, які будуть фінансовані, заходи, які фінансовані містом, вони десь мають такий більш, ну, також для нас розвитковий характер в плані туристичному. Тому що е, десь нагода є така, щоб хочемо залучити громаду міста, е, щоб вони дали свої пропозиції на влаштування дошок монументальних, де, відповідно, буде інформація, до чому це цей будинок, хто проживав в цьому будинку, історичні пам'ятки, щоб мали ідентифікацію, деякі є.
Зрозуміло.
Відповідно, влаштовуються маршрути згідно цих історичних пам'яток. Також дуже гарним питанням було і вже вирішено на цій сесії, це по вулиці Вірменській. Всі сквери, які знаходяться в центральній частині міста, вони десь будуть мати свою благоустрій буде, і питання Вірменської вже вирішено так, що вже буде мати якийсь остаточний результат.
Спасибі, пані Світлано, що завітали до нашої телестудії. Я думаю, що ми будемо частіше зустрічатися з вами в телеефірі. Ви дійсно започаткували сьогодні гарну традицію. Тепер в програмі «За і проти» частіше будуть жінки-депутати. Про особливості восьмої сесії Франківської міської ради ми сьогодні говорили з депутатом міськради від фракції «Свободи» Світланою Оришко. Спасибі за увагу. На все добре.
Декларування доходів – конституційний обов'язок громадян. Шановні громадяни, задекларуйте свої доходи. Ваш добробут та добробут держави у ваших руках. Державна податкова адміністрація в Івано-Франківській області.
Безкоштовно привітай рідних, друзів, знайомих зі святом чи видатною подією.
За найкраще вітання отримай подарунок.
В ефірі головної станції міста «Парад вітань» по буднях з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години на радіо Вежа сто сім еф ем.
Адже дарувати радість так приємно.
сто сім привітань.
Це варто почути.